Новий Завіт, книга Діянь, 7 розділ, 55 вірш. Стефан же воззрів на небо і побачив славу Божу і Ісуса, який стоїть праворуч Отця. Культ богині ми бачимо впродовж всієї історії людства, записаної в Біблії. В Старому Заповіті це були Астарти, Ваали, в Турції це Артеміда Ефеська і багато інших імен, не будемо перечисляти їх. Але коли прийшов Ісус Христос, Він руйнував культ богині Богородиці з самого початку. Коли ж він говорив, одна жінка сказала йому: «Блаженне, щасливе черево, яке тебе носило, і сосці груди, які тебе кормили». Луки, 11 розділ, 27 вірш. А він сказав: «Блаженні ті, хто слухають Слово Боже і виконують його». Луки 11, 28. Люди, будьте благорозумні і включайте мозок, тому що Біблія чітко говорить, що Ісус єдиний, хто може за нас ходатайствувати, тому що Ісус праворуч Отця. На слова учнів, які сказали, що біля дверей стоять мати твоя і брати, які прийшли його забрати, бо він вийшов із себе, він сказав, і, обдивившись навколо себе, вказавши на учнів: «Ось мої брати і сестри і мати. Той, хто виконує волю Отця мого Небесного, то і є сім'я Божа». Апостол Петро каже про Ісуса, Діяння, тому що немає іншого імені під небом, даного людям спастися. Отець брехні, сатана, як завжди, замінює істину Слова Божого, вузький шлях Слова Боже, на широкий, на ідолів, дерев'яних, срібних, золотих, але немає страху Божого перед очами їх. І так, якщо воскресли з Христом, то шукайте горнього, де Христос сидить праворуч Отця Небесного. Амінь. Гностицизм з грецької перекладається знання. Це древня єресь, з якою боролася перша церква. Гностицизм стверджував, що Христос не втілювався матеріально, але тільки духовно. Прийшло тільки знання. Ось як апостоли відреагували на їх вчення. Дух, який сповідує Христа, прийшовшого во плоті, є від Бога, а дух, який не сповідує Христа во плоті, не є від Бога, але це дух Антихриста. 1 Іоанна, 4 розділ. Приснодівство Марії – це вчення гностиків. Як вони це підтверджують? Вони вчили, Христос прийшов тільки духовно, тільки знання. І Марія залишилася дівою. Але ми знаємо точно, що наш Господь Ісус Христос народився від Матері Марії, Слово Боже воплотилося через Ісуса Христа.
І потім його мати прийняла Слово Боже і була передана Ісусом Христом біля хреста, коли Ісус побачив матір та учня, що стояв там, апостола Іоанна, якого він любив, то каже до матері: «Оце, жоно, твій син», а потім каже до учня: «Оце твоя мати». І з цієї години той учень взяв її до себе. Тобто Ісус передав матір Марію апостолам. Тож і нам потрібно слідувати за апостолами, слухати вчення, яке вони нам передали в чистоті, тому що на чисте Слово Боже сходить Святий Дух, а це те, заради чого і приходив Ісус Христос. Слово Боже воплотилось на землі. Амінь. Тож будьте благорозумними і любіть Бога та ближнього, і нехай Бог благословить вас і збереже. Амінь.